Руна вітер. Бог Стрибог стоїть за цим символом. Бог хвильового коливання в просторі. Це Бог повітряних потоків і всіх повітряних стихій. Створює зв'язок між людьми і Богом. Це новини, це вісник новин від богів. Повітря – це розум, це певна хвиля, це також три основні якості Бога. Передає інформацію від Бога, мудрості самого Велеса. Руна використовується для очищення від темноти і нагромаджень всього зайвого в повітрі. Тобто, якщо ми хочемо зробити, да, от, щоб в просторі було легше дихати, якщо це якийсь старий простір, якесь горище, і там, крім того, що треба зробити фізичне прибирання, то запустити енергію руни вітер було б дуже корисно, щоб цей простір дійсно прочистився, щоб там було комфортно знаходитись. Ця руна допомагає очищувати і звільнювати від всього зайвого і наповнювати чистотою. Вітер знищує перешкоди між людьми і Богом, звільняє шлях до Бога, знімає маски, дає просвітлення і розум, прибирає шкідливі програми, які руйнують життя людини. Тому якщо ми робимо якийсь став, де нам треба прибрати деструктивну програму або блок, ми можемо сміливо використовувати руну вітер. Якщо у нас, скажімо, навіть між людьми якісь не дуже якісні відносини, наприклад, робочі, да, ми теж можемо включити руну вітер для того, щоб прибралися ці різні перешкоди між людьми. Перешкоди можна прибрати навіть, якщо ми кудись рухаємося, і щоб не жорстко їх прибирати, ці перешкоди, ми можемо їх розсіяти вітром. Тобто, поєднуючи її, наприклад, з руною шлях або з руною ключ. По руні вітер проходить одна із стадій очищень, потрібних для людини. Колір руни фіолетовий, звуковий код віш. Ну, ось ви бачите віш. І зараз ми з вами її намалюємо. Руна вітер. Починаємо з дживи, колір фіолетовий бажано. Чаша, напрямок, і тримаємося правої сторони, і наша така опора, конструкція, підставочка. І повертаємось сюди. Руна вітер.